Протягом ночі з дев'ятнадцятого на двадцяте березня російсько-терористичні угруповання вчергове грубо порушили мінські домовленості. Противник завдав ударів по позиціях українських військ із озброєння, яке ще на початку березня мало бути відведено від лінії розмежування на відстань не менше двадцяти п'яти кілометрів. Загалом за ніч з двадцятої вечора до опівночі бандформування десять разів застосували зброю. Ще п'ять випадків порушення режиму тиша зафіксовано з опівночі до сьомої години ранку двадцятого березня.
На колегії Міністерства оборони, яка відбулася сьогодні, обговорювались найважливіші проблеми в сфері оборони держави. Зокрема, на початку конфлікту на сході України кожна бригада могла виділити лише одну батальйонну тактичну групу для проведення антитерористичної операції, адже впродовж років матеріально-технічна база розкрадалась. На даний момент ця проблема вирішується.
Наше головне завдання щодо ближайший місяць, ніхто його не знімав, це, звичайно, що відновлення, ремонт, модернізація нової техніки, верніше старої техніки і придбання нової техніки.
Верховна Рада підтримала ініціативу президента Петра Порошенка звернутися до Ради безпеки О О Н та Ради Європейського Союзу з проханням проведення на територію України миротворчого контингенту. Проте говорити про появу блакитних шоломів на Донбасі зарано.
Декілька місяців до полу півроку, ну, десь, десь можливо так. Це треба розглядати Радбез О О Н. Там є росіяни. Вони мають право е, вето, голосу і право вето. Навіть якщо таким чином, то показати світовому товариству, всім державам, суспільству світовому про те, ще раз підкреслити, хто такі росіяни.
Мандат і чисельність майбутньої місії мають бути затверджені резолюцією Ради безпеки О О Н, а її бюджет – Генеральною асамблеєю О О Н. Сьогодні ж експерти сходяться на думці, що ідеальний приклад для України – місія в Хорватії з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий рік. Тоді, після виходу цієї країни зі складу Югославії, сербські райони оголосили про утворення автономної області, а потім ухвалили рішення про приєднання її до Сербії. Після цього були військові дії, перемовини, перемир'я і знову війна.
Було введено так, на три роки. За цей час е, поведінка важлива хорватів, на мій погляд, для, приклад для України. Тобто вони зробили реформи, вирішили військові питання, в чотири рази під, збільшили кількість, оснастили, соціальні питання вирішили, анклави сербів, які були на територіях, там зробили цих сербів чи союзниками, чи нейтралізовані. І коли потім закінчився термін Застосування цих миротворців вивели, і президент об'явив, що він починає бойові дії проти агресора. За три доби звільнили дев'яносто п'ять відсотків.
Українська сторона наполягає на тому, що місія має бути багатонаціональною, а Росія як країна-агресор не може брати в ній участь.
Мета росіян, якщо навіть піти по такому шляху, швиденько назвати вони не раз робили, що миротворчі в рамках С Н Г. Є питання, у тому є шлях узаконений, це через Організацію Об'єднаних Націй. Але росіяни є росіяни, від них, можливо, очікувати все, що завгодно. Наш шлях – це просуватися згідно міжнародних законів по цьому, щоб, можливо, і отримати цей інструмент досягнення контролю, моніторингу за тим, що відбувається, і просуватися далі по пунктам виконання пунктів Мінська два.
Вітчизняні політики та експерти вважають, що із введенням миротворчої місії на Сході відкриються нові горизонти для реалізації мінських домовленостей, які сьогодні не виконуються.
Вони повинні бути там, де є протистояння, де, тобто, як мінімум, на тих гострих місцях. Це тисячі людей, вони відповідним чином повинні підготувати засоби технічні, тобто безпілотні літальні апарати. Ну, багато це, це не просто, це коштовно.
Російські ЗМІ та вище керівництво Федерації всіляко пропагують ідею, що Україна самотужки має впоратись із тероризмом. Проте без допомоги іноземних союзників вирішити це питання ми не зможемо. Адже щодня підтримка бойовиків з боку Кремля стає більш потужною.
Понад триста кілограмів гуманітарного вантажу зібрали вихованці кадетського корпусу, що в Харкові. Юнаки долучилися до благодійної акції «Посмішка дітям». Для юних мешканців із зони АТО кадети принесли декілька сотень дитячих речей та іграшок.
Ми доводимо людям, нашим кадетам-вихованцям, що поміч іншим – це добра справа. І кожна людина в міру своєї можливості повинна цим займатися.
Під час акції кадети навіть змагалися між собою, хто допоможе більше. Найактивнішими виявилися наймолодші члени колективу – першокурсники. Вони зібрали сто шістдесят кілограмів.
На жаль, це лише менша кількість того, що ми могли зробити, але кадети не залишились байдужими, за що їм велика дяка. Варто долучатися до таких акцій, просто ніхто не знає, коли біда прийде додому. Варто краще допомогти іншому, щоб всі були однакові. Одному допоміг, тобі краще буде.
До одягу та іграшок юнаки поклали листи із щирими побажаннями миру і спокою. І вже через декілька днів юні жителі Донбасу все це отримають.
Цього тижня в рамках американської допомоги в Україну прибуває тридцять броньованих хамерів. Тож ми вирішили протестувати одну з таких машин, яка вже кілька років служить українським військовим.
Колесо цієї американської легенди ступило на нашу землю ще у двотисячних. Партію армійських хамерів розподілили між підрозділами, які займались миротворчістю. Цей красень вірою і правдою служив Житомирському окремому батальйону, а зараз в АТО.
Гидроусилитель хорошо робить, тормоза теж хороші. Набирає розгон отлично. Коробка автомат, що саме головне, не вбивається і можна, є понижені, є повишені, є повний привод. Це саме головне, що повинно бути.
Серійне виробництво «Хамві», як «Хаммер» називали спочатку, запустили тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Індіані. На його місце у конкурсі Пентагону претендував навіть проект «Ламборгіні». Все ж саме Дженерал було доручено за п'ять років побудувати для армії США п'ятдесят п'ять тисяч машин вартістю двадцять дві тисячі доларів кожна. «Хаммер» мав розганятися до ста дванадцяти і проїжджати п'ятсот двадцять кілометрів на одній заправці, долати підйоми до шістдесяти відсотків та форсувати брід завглибшки до півтора метра. Всесвітньо відомим він став після операції «Буря в пустелі». Відтоді побував майже в усіх гарячих точках і став культовим на гражданці. Наш металевий герой на прізвисько Рем зійшов з конвеєра як базова версія. На броньовик його перетворили вже тут, у часи, коли про можливу агресію Росії ніхто навіть не думав.
На Львовском бронетанковом заводе была проведена его минимальная модернизация, был сделан бронекорпус, установлен станок под один пулемет эн эс вэ. Не самая удачная модификация, например, не было установлено бронестекло, бронезаслонки стояли. Вот. Станок, скажем так, прямо скажем, неудачный, поскольку пулеметчик находится сверху, ничем не прикрытый, люк узкий.
Власними та волонтерськими зусиллями вдалося виправити ці помилки. На «Хаммера» встановили броневікна, захищену башту з двома кулеметами, ззаду вирізали багажний люк. Автівки з такими опціями специ використовують для підтримки підрозділу, супроводження колон, евакуації поранених, аж допоки їх не зупинить ремонт.
У нас соляра не дуже, самі знаєте, не дуже добра. Ну, і топлівна дуже, фільтра всі забиваються буквально тисячі чотири. Треба чистити фільтра.
Надзвичайно маленьке, але легке кермо, чутливі гальма та повільне перемикання автоматичної ка пе пе. Через зайву вагу рема у вигляді непередбачуваних конструкцією девайсів його ходова частина і резина швидко зношуються. Бійці кажуть, головна проблема хамерів в Україні – брак запчастин. Хоча машини достойні, і у військах їх прийматимуть як своїх.